Alen Eschansmart 35i очищення повітря необхідне для будь-якого любителя гаджетів. Дихайте в повній скрині. Чому Ален дихає 35i – це інвестиція в здоров'я та комфорт вашого будинку. У сучасному світі, де якість повітря в кімнатах часто виникає через алергени, пил, ЛОС та інші забруднювачі, вибір ефективного очищувача повітря стає життєво важливим завданням. Я, як людина, яка страждає на сезонну алергію і живу в місті з не найбільш екологічним повітрям, завжди приділяв особливу увагу цьому питанню. І нещодавно я вирішив протестувати Alen Eschansmart 35i очищувач, який привернув мою увагу за допомогою його поєднання розумних функцій, компактного дизайну і, що важливо, оголосив здатність ефективно очистити повітря. Після 3 місяців використання я готовий поділитися своїми враженнями. І я мушу сказати одразу, Alen Eschansmart 35i – це не просто гаджет, це інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Дизайн та функціональність, стиль та практичність. Перше, що привертає увагу під час зустрічі з Аленом диханням 35i, це його лаконічний та ненав'язливий дизайн. Він не кричить про себе, але в той же час виглядає сучасним і стильним. Білий прямокутний корпус легко поміститься в будь-який інтер'єр. Я ціную такий підхід у побутових приладах, функціональність, яка не жертвує естетикою. Розміри очищувача досить компактні, що дозволяє розмістити його майже в будь-якому місці, на ліжко, на полиці у вітальні або навіть на столі в офісі. Передати його легко завдяки побудованій руці, що особливо зручно, якщо ви часто змінюєте меблі або хочете використовувати її в різних приміщеннях. Однак не все так ідеально. Широка вдячна вентиляційна отвори, з одного боку, забезпечує чудовий потік повітря, а з іншого – це потенційна небезпека для власників домашніх тварин та сімей з маленькими дітьми. Невеликі предмети, такі як іграшки або крихти, можуть легко потрапити всередину, що може призвести до пошкодження внутрішніх компонентів. Особисто я, як людина, що живе з кішкою, став більш уважним до того, що знаходиться в безпосередній близькості від очищувача. Ще один момент, на який варто звернути увагу, це пластиковий збір. Це не створює відчуття преміальної якості, а загалом досить сильним і надійним. Моніторинг якості повітря, інтелектуальний підхід. Але справжня сила Алена дихаючого 35i не в його зовнішності, а в його інтелектуальних функціях. Цей очищувач оснащений вдосконаленою системою моніторингу повітря, яка дозволяє відстежувати рівень PM2,5, дрібні частинки, твок, летючі органічні сполуки, КО2, температуру та вологість у режимі реального часу.
Ця інформація відображається не лише на більш чистому корпусі за допомогою світлодіодного індикатора, але й в мобільному додатку Alen. Додаток надає детальні графіки та аналітику, що дозволяє зрозуміти, які забруднювачі найчастіше зустрічаються у вашому домі та як вони впливають на якість повітря. Особливо цінним була функція персоналізованих порад щодо поліпшення якості повітря. Alen Eschansmart 35i пропонує конкретні рекомендації щодо вентиляції кімнати, заміни фільтрів або використання інших методів лікування повітря. Фільтри – різноманітність для різних потреб. Важливою перевагою Alen Eschansmart 35i є можливість вибору фільтрів залежно від ваших потреб. Ви можете вибрати чистий фільтр із фільтром HEPA, який ефективно затримує пил, пилок та інші алергени. Або виберіть свіжий фільтр з активованим вугіллям, який видаляє запахи та ЛОС. Інший варіант – фільтр «запах», який призначений для нейтралізації запахів домашніх тварин, памперсів та інших домашніх запахів. Вартість заміни фільтрів становить близько $54 за штуку, що може здатися важливим. Однак, враховуючи ефективність та довговічність фільтрів, це досить виправдані інвестиції. На щастя, Alen пропонує можливість підписатися на автоматичну доставку фільтра, що економить час та гроші. Продуктивність, ефективність на практиці. Після 3 місяців використання я можу впевнено сказати, що Alen Eschansmart 35i працює на вершині. Він ефективно видаляє з повітря пил, пилку та інші алергени, що значно сприяє моєму стану під час сезону алергії. Я провів кілька тестів у різних умовах, включаючи спалення пахощів та використання свічок, і був приємно здивований швидкістю та ефективністю очищення повітря. Тиха робота прибиральниці була особливо задоволена. З найменшою швидкістю він практично мовчить, що дозволяє використовувати його в спальній чи дитячій кімнаті, не турбуючи мрії. Мобільний додаток, зручність та контроль. Alen Mobile Application – ще один плюс цього очищувача повітря. Це дозволяє віддалено керувати очищувачем, змінювати швидкість вентилятора, встановлювати таймери та отримувати сповіщення про стан фільтрів. Додаток також дозволяє відстежувати якість повітря у вашому будинку та порівняти його з якістю повітря в інших регіонах. Висновок: чи варто купувати? Alen Eschansmart 35i – чудовий вибір для тих, хто шукає ефективного, розумного та компактного очищувача повітря. Він ідеально підходить для маленьких та середніх кімнат, таких як спальні, вітальні чи офіси. Чи варто купувати Alen Eschansmart 35i? Так, якщо у вас алергія або астма.
Ви живете в місті з неекологічним повітрям. Ви хочете покращити якість повітря у своєму будинку. Ви цінуєте розумні функції та простота використання. Ні, якщо у вас дуже велика кімната. У вас маленькі діти та або грайливі домашні тварини, ви повинні бути особливо уважними до вентиляційних отворів. Ви шукаєте прибиральник преміум дизайн. Взагалі, Alen дихне 35i – це розумна інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Він не тільки очищає повітря алергенів та забруднюючих речовин, але й надає цінну інформацію про якість повітря у вашому будинку, що дозволяє приймати розумні рішення щодо покращення вашого благополуччя. Я впевнений, що Alen Eschansmart 35i стане незамінним помічником у боротьбі за чистоту та свіжість повітря у вашому домі. І я рекомендую це всім, хто піклується про своє здоров'я та добре.